Тобто вже знають в Євросоюзі, що війна закінчиться. Цікаве досить питання, тому що вийшов ось цей прес-реліз, список рекомендацій на рахунок завершення статусу біженців для українців, плавного завершення у 2027 році. Ні, це не стосується завершення війни, тому в цьому прес-релізі, як я сказав на відео, є все-таки інформація, точніше такий маленький допуск, якщо повернення буде можливим. Але потрібно розуміти, що є країни, які визнали, що є безпечні території в Україні, і Україна йде з точки зору «повертайтесь назад, повертайтесь додому». Тобто Україна не діє з точки зору «вам потрібно з України виїхати», Україна діє з точки зору повернення до України. Звісно, коли ЄС, Євросоюз на це все дивиться зі сторони, Україна каже: приїжджайте, повертайтесь, ми робимо вам для цього програми. Інші країни кажуть, що є безпечні території. Так воно все і комбінується, щоб українці повернулись в Україну. Якось так.